Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати ось таку смачну картоплю, запечену з овочами. Можна це назвати і рагу. Я буду готувати в такій от глиняній каструльці. Так, а готувати я страву буду в такій прекрасній, чудовій глиняній каструльці. Сюди я буду викладати картопля, у мене тут залита холодною водою, дві морквинки та цибулина. Значить, картоплю ріжете, як уже вам подобається, можна на 4, можна на 8 частин. Ну, я десь отакими от приблизно шматочками буду нарізати і викладати у форму. Такими самими частинками або шматочками я буду і нарізати цибулю. От такі от кусочки. Ось так. Ну, в принципі, можете нарізати вже як хочете, ну, я цибулю завжди нарізаю ось так. І також сюди додаю. Моркву я ріжу пополам і також от такими шматочками нарізаю. Отакі. І все сюди. Подивіться, уже це все гарно як виглядає, але я на цьому не зупиняюся. Що я додаю далі? Болгарський перчик у мене порізаний отакими от шматочками. Так. Зробимо ще смачнішу цю картоплю. Далі. У мене є невеличкий шматочок тикви. Також сюди. Хочу вам, до речі, сказати, що поєднання картоплі з тиквою і з цибулею дуже смачне. Хто не пробував, не куштував, обов'язково попробуйте. Навіть не додаючи інших овочів, просто три інгредієнти – картопля, тиква і цибуля. Ну і заправити маслом, побачите, як це смачно. Далі, ось в мене тут така суміш із спаржевої квасолі. Це моя домашня квасоля, тут така жовта, зелена і фіолетова. Вона в мене була заморожена. Ось я розморозила і порізала на такі от шматочки. Також сюди. Подивіться, яка краса у нас виходить. Ну і, звичайно, зелений горошок. Без нього ця страва не буде настільки смачна, тому що горошок придасть ще таку свіжість. Ось так, дивіться. Я прям не можу нарадуватися, як це все красиво виглядає, а як це ще буде смачно, мої хороші.
Так, ну і тепер залишилося все це приправити, цю нашу красу. Добавляємо сіль та перець. Я буду додавати ось таку розову гімалайську сіль, і в мене вона тут іде з сумішю перців. Свіжемелений перчик, те, що треба сюди. За смаком додаєте, скільки вам подобається. Я додаю багатенько, тому що я люблю, щоб воно було таке гостреньке. Ну і, звичайно, сіль ця не дуже сольона, так що ви з нею не переборщите, не переживайте. Звичайно, свіжемелений коріандр. У мене без нього не обходиться ні одна страва, тому що я його дуже сильно люблю. Якщо ви не любите, в принципі, можете не додати. І прованські трави, тому що вони також дуже гарно поєднуються з такого роду овочами. Пів чайної ложечки. Ось так. Ну і, в принципі, на цьому я якби зупиняюся, можете ще щось додати, але тут уже всього хватає. Єдине, що нам залишилося, це все змастити олією. Я буду використовувати ось таку соняшникову олію. Вона пахуча, не рафінірована. Називається домашня. <laughs> Хто часто її називають домашня, ну, ми таку от міняємо на олійні свіжу олійку. Так, і отак от гарненько-гарненько, не жаліючи, десь 2-3, а може 4 ложечки я додаю. Не переживайте, жирним це все не буде ні в якому разі. І тепер отак от трішечки все це перемішаю, щоб всі наші овочі поєдналися між собою і всім досталося оцього аромату і смаку від спецій, які ми додали. Ось так. Води більше ніякої, нічого я не буду сюди додавати, якби це мені ні до чого, тому що усе воно буде запікатися в собственному соці. Ось так що отака от краса получилася, мої хороші. Єдине, що нам залишається, це усе накриваємо ось такою кришечкою. Якщо у вас форма без кришки, то тоді ви робите з тіста або з фольги. І так як я буду запікати в такій от каструльці, то духовку не потрібно розігрівати наперед, це якби по інструкції використання. А якщо ви в чомусь іншому будете запікати, то розігрійте до 190 градусів. Я зараз ставлю і включаю духовку, тому в мене займе це більше часу, приблизно години. А так, зазвичай така страва випікається 35-40 хвилин, знову ж таки дивлячись по вашій духовці. Все ставимо в духовку. Так, порізала я свіжу таку от петрушечку з цибулькою і достала страву свою з духовки. Зараз подивимося. Я вже доставала, відкривала. Як парує! Отака от получається Смакота. Воно у мене вже 5 хвилин побуло на столі, отак от я не відкривала. І тепер присипаю отакою свіжою зеленню. Повторюсь, цибулька в мене з петрушкою, можна будь-яку зелень. І отакі от і цій каструльці я буду подавати до столу, і ми будемо куштувати. На цьому з вами прощаюся, бажаю всього найкращого, удачних і смачних вам рецептів. Всім пока!